Всім доброго дня. Сьогодні Міжнародний день сім'ї. В Україні також відзначають Український день сім'ї. З вами Фудзіяма і Хмара. Вітаю, Хмара.
Вітаю, Фудзіяма.
Да, у нас сьогодні 15 травня, другого переможного року українотворення по-європейськи і по честі, і по совісті. Обговорюємо лише одне питання в нашому козацькому колі Сірка за правду, за волю, за щасливу долю. Питання наступного характеру. Технічне завдання, яке я, як член Центрального проводу Української ліги патріотів, ставлю для центрального проводу. Вважаю, що ти є членом центрального проводу. Але для того, щоб в нас була, ну, перша сотня, для цього треба як мінімум захотіти сформувати цілеполагання, чи як воно, ну, українською я не знаю яке.
Цілеспрямованість.
Да, цілеспрямованість. І так, цілеспрямованість наступна. У мене до тебе прохання. Тепер слухай. Ну, це не настанова, це прохання. Але щоб ти її прийняв від мене як настанову, а сам виконав, і ми далі поширювали те, що ти зробиш. Ти знаходиш в інтернеті перелік питання, які пройшли українці в пробний перепис населення. Ну, щоб ти знав, що на планеті Земля раз на 10 років, це ООНовські стандарти, мають кожна країна проводить перепис населення. Ти знав про це, ні?
Ну, ми не є країною ООН, тому, ну, якби є, але...
Ладно,
так, є зобов'язання таке в Україні, так, є.
Значить, з цього приводу відбувся пробний, ну, перед тим, як великий перепис, має робити пробний перепис. Тому пробний перепис відбувся в одному районі міста Києва і в одному районі Київської області. Це проводив Держстат, вони списали гроші, але держава Україна готувала, ну і додаток «Дія» запустили, це до початку повномасштабного вторгнення. Так ось, вони планували це в електронний варіант зробити. Ну, тобто ми всі там проголосували, щось там написали, щось там зробили, але в переліку питань, там 17 чи 18, є питання національності. Почув мене, да?
Да.
Тому прохання утворити Google форму, знайти самому в інтернеті ці питання, там 17 чи 18, і в нашому колі у 100 громадян України зробити опитування пробне. Тому от це як завдання ми утворюємо. Я сьогодні домовився з власником сервера, що я утворю там, ну, закачаю його програмку, він дає логін, пароль до сервера.
І ми робимо статистику. Тобто ми проведемо пробний перепис народонаселення Триєдиної України, 100 громадян України, умовно, по нашому проханню, пройдуть цей перепис. Наступний крок, ми в 100 осередках наших в межах ОТГ, ну хай це буде 100 ОТГ і Київ, ми робимо мережу, роздаємо зелені книги добротності і формуємо там інтелектуальні групи, які обов'язково будуть відповідати щотижня на питання в нашій приватній інформаційній системі 9911. І так, перше, прохання утворити Google форму під питання.
Так.
Ну, давай ми умовно назвемо цей проект «Гамбіт Енея». Почув мене, да?
Да.
Тобто наша проектна ініціатива «Гамбіт Енея» заключається в тому, що 100 громадян України мають тільки свій до свого і своїм. Ти ж не будеш, ну якщо він русський, да, він же буде боятися зараз сказати, що він русський. Але ця база даних буде у тебе, і ти береш в нашому колі зобов'язання, що вона не буде поширюватися нікуди.
Угу. Так.
А я з тобою заключу угоду. Як авторозробник програми, приватної інформаційної системи 9911.
Так.
І так, твій рід, мій рід, по угоді. Заключаємо договор згідно 7 статті Цивільного кодексу України звичаї. І в цій угоді 100 громадян України проходять опитування. Ну, як тобі крок перший?
Так.
Ну, якось зрозуміло?
Так.
Ну, перший крок – це ти взяв відповідальність і ти відповідаєш за статистику, ти віддаєш далі в публічний простір статистику. Далі таких осередків буде 100. Ну, як ти. Тобто, другий зробить Google форму, третій, і таких 100 громадян України. Як тобі такий підхід?
Нормально, позитивно.
Все, ну тоді кажи, для того, щоб абсолютно всі закордонні українці заповнили, дивися, от є переселенці, які виїхали за межі кордону України. За яким принципом, скільки в одній країні має бути таких ну, відповідальних за статистику? От скажи, скільки? Це ми останній перепис народонаселення планети українці починають з себе.
Я думаю, 10 чоловік на район, як мінімум.
Ні, 10, давай, 10 чоловік на країну.
Країну, ну це від
Ні, на країну Європи, наприклад. Якщо там скільки 20 чимось країн Європи, то там буде 10 чоловік на країну координаторів. А на область скільки має бути таких людей? Мінімум 5?
мінімум, так.
Мінімум 5, да? Ну, якщо казати 24 області і Крим.
Так.
Тобто ми беремо за основу 5 в кожній області і беремо 10 в кожній країні.
Це нормальні цифри?
Це адекватно.
Все. І тоді кожен набирає по сотні, правильно?
Так, так. Це на 5 помножити кожну область, так.
Все, ну, тобто на цьому етапі давай кажи далі. Це прив'язуємо до якого додатку? До додатку «Мрія» для дітей, освіта дорослих, чи додатку «Дія»? Ну, це на рівні Кабміна тоді ми прив'язуємо. Як? До якого додатку ми, ну, у держави є два додатки. «Мрія» це для освітян, для дітей, або для «Дія».
Ну, це, скоріше, до Дія треба прив'язати. До Мрія це ні, так.
Ну, давай тоді домовлятися. Мрія для всіх, які вважають себе Україну як генетичною вітчизною. Це, ну, наприклад, він громадянин Польщі, а він українець по духу.
Ну, як я українець, чи там як я...
Ні, дивіться, це закордонні українці. Тобто,
Мене це не цікавить, скільки. Ну, головне, щоб нас...
ні.
Якщо це для громадянина, це обов'язки, чи це щось підв'язує, це, типу, ну, це зовсім, це, як сказати, це стосується кожного громадянина. Хтось хоче, ну, давати, хтось не хоче, хтось хоче давати, хтось не хоче. Це є вільність держави і демократичність кожної держави. І особисто, так як я вважаю, це не зовсім правильно. Ну, це можливо для статистики важливо, скільки там населення. Але ж це нічого не міняє. Те, що я цю цифру знаю, це воно, ну, нічого не грає ролі.
Добре, я тебе почув. Стоп, стоп, стоп. Давай тоді прив'яжемо це до муніципальний індекс розвитку українського народу в територіальній.
Ну, для Дії це більше підходить. Для додатку Мрія воно ніяк не стосується.
Добре, тоді давай таким чином. Додаток «Дія» прив'язуємо для всіх громадян України. Додаток «Мрія» прив'язуємо для всіх закордонних українців, які не громадяни України.
Так, так. Да, да.
Все. І дивися, муніципальний індекс розвитку українського народу територіальної громади, ну, наприклад, Малютінки. Мудрої, мужньої та миролюбивої Малютинки. Це індекс, який на місцевому рівні будуть формувати громадяни, структурувати і свою громаду, і її розвиток, і контролювати, але як свідому частку українського народу. І таким шляхом Малютинки винесне така книга. І така відповідальна людина за статистику. А говоримо за інших. Коли ми передамо туди індекс, буде видно, люди відповідальні за, ну, умовно назвемо йому золотоверхий скарбник.
Тобто він буде берегти базу даних. Він відповідає перед своїми малютинцями, що ну, він нікуди не направо, не наліво не сольє з базу даних.
Да. Да.
Він буде тримати на місцевому рівні, а видавати там в ОТГ, наприклад, Боярку буде статистику віддавати. Це ж, ну, це нормально, да, явище?
Да. Нормально.
Все, але там може бути таких 5, умовно кажучи, в одній громаді може бути 5, або на область 5. І тоді ці 5 будуть віддавати базу даних статистику одному людині.
Угу. Так.
Ну, наприклад, там вулиці або квартали. Якщо 7 областей, 7 районів у Львові, то там буде, може бути 7, або 15, або 35, ну, в кожному районі Львова. Почув? Ну, якби це структурування. Так що давай робимо підсумку. Муніципальний індекс розвитку українського народу по договору передаємо команді. І там має бути золотоверхий скарбник, який буде відповідати за базу даних. І ми його навчимо, але покажемо прикладом, як робити Google форму і як її заповнювати, так? Ну, я підвожу підсумок, так?
Так.
Алло. Алло.
Так.
Ну, наступний крок – це мрія для закордонного українця, це національний індекс розквіту українського народу. Це вже завдання всієї української нації, але тут уже грає роль первоцвіт української нації Гроно Калини. І так, з одної сторони ми координуємо корінні народи України, з другої сторони ми показуємо цілісність і українського народу, і життєстверджуючу самобутність, але через первоцвіт українського народу витоки добра. Тобі влаштовує такий ну, вислів витоки добра?
Так.
Ну все, тоді робимо підсумок. Говори гарне в позитиві, в які сроки ти зробиш Google форму під перелік питань ну, перепису населення. В інтернеті заходиш, робиш Google форму, і тобі треба термін часу. Скажи, скільки?
Так, ну, форму зробити це.
Ні, я кажу, ти знаходиш цей перелік питань, робиш Google форму і передаєш далі мені, а я по центральному проводі Української ліги патріотів.
Треба.
Алло.
Так, ну, тоді пишіть конкретно, які ці, я тоді перелік.
Дата. Ні, ти сам знаходиш в інтернеті. Вони є в прозорому публічному доступі. Сам знаходиш, потрудись трошки.
Ну, перелік питання, там, можливо, треба якісь соцопитування, чи це підходить, чи не підходить.
Ні, там конкретних 17 чи 18 перелік питань, які стоять в перепису населення. Ми нічого не беремо ні більше, ні менше.
Окей, за декілька днів, до 20 числа.
До 20 травня, так?
Да.
Все, домовились, плюс, гарного дня, і те, що буде, хай буде, хай буде те, що повинно як з нами, і через нас, так і завдяки нам. Сьогодні з вами були на закритій нараді козацького кола Сірка за правду, за волю, за щасливу долю. Я, Володимир Шемчук, позивний Фудзіяма, і Сергій у нас позивний Хмара. Сергій, що хочеш сказати, скажи.
Всім гарного дня і зі святом Дня сім'ї. Всім гарного дня.
Да, все, кінець зв'язку, плюс, до побачення, з Богом.